Вправа п'ятсот тридцять два. Власна швидкість теплоходу двадцять два кілометри за годину, а швидкість течії річки два кілометри за годину. Скільки часу витрачає теплохід на шлях між двома пристанями, відстань між якими сто двадцять кілометрів, якщо він пливе перше за течією, друге проти течії? Ну що ж, давайте будемо розглядати спочатку перший випадок, коли теплохід у нас пливе за течією. Отже, пишемо тоді один. Нам треба дізнатися, власне, з якою швидкістю він буде рухатися за течією. Отже, течія кожну годину, якщо він рухається за течією, буде йому допомагати, власне, зносити його, його ще додатково на два кілометри. Отже, записуємо тоді перша дія. Якщо нам треба дізнатися швидкість, яка було двадцять два, а ще додатково його буде зносити течія на два кілометри за годину, це буде дорівнювати двадцять чотири, пишемо в дужках кілометри за годину. Це у нас буде, пишемо, швидкість теплоходу, теплоходу за течією. Ну добре. Тобто ми знаємо, що теплохід у нас буде рухатися зі швидкістю двадцять чотири кілометри кожну годину за течією. Нас запитують, а скільки часу витрачає теплохід на шлях між двома пристанями, відстань між якими сто двадцять кілометрів. Ну, щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. То ми пишемо тоді друга дія. Треба сто двадцять поділити, ну, на швидкість, з якою він рухається, на двадцять чотири. І це дорівнює. Ну, як це можна поділити? Дивіться, двадцять чотири ми можемо записати як дванадцять, що множиться на два. Тобто ми пишемо сто двадцять поділити, а в дужках у нас буде дванадцять, що множиться на два. І тоді це можна записати як сто двадцять, що ділиться на дванадцять і що ділиться на два. І це дорівнює сто двадцять поділити на дванадцять, це буде десять, поділити на два, це буде п'ять. Отже, пишемо п'ять чого? Годин. Бо там у нас кілометри, а там кілометри за годину. п'ять годин. Що це у нас? Це час, що витрачає, або що витратить чи витрачає, що витрачає теплохід Теплохід на сто двадцять кілометрів. Час, що витрачає теплохід на сто двадцять кілометрів. Добре, це ми знайшли, коли теплохід у нас пливе за течією. Ну і друге тоді записуємо, що буде, коли теплохід у нас тече проти течії. Тоді пишемо перше. Давайте дізнаємося швидкість. Ну, як дізнатися швидкість? Він тече проти течії, піднімається на двадцять два кілометри, але йому течія буде його зносити вниз на два кілометри кожну годину, то різниця в нас буде двадцять, пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість теплоходу проти течії. Ну, добре. А зараз нас запитують, а за який час він тоді пропливе сто двадцять кілометрів? Ну, знов таки, треба тоді в другій дії нам сто двадцять кілометрів поділити на цю швидкість на двадцять. І це буде дорівнювати. Ну, один нолик у нас скорочується, дванадцять поділити на два, це буде шість. шість, пишемо в дужках чого? Годин. Це у нас час, що витрачає теплохід. Що витрачає теплохід на сто двадцять кілометрів шляху. Так, добре, є шість годин. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Перше. Отже, коли за течією він витратить п'ять годин. Друге. Коли проти течії він витратить шість годин. Ну що ж, ось така задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.